Друзі, а якщо зізнатися чесно, ось чи ставитеся ви до всіх покупок, які ви робите, усвідомлено, особливо ми, жінки? В сучасному світі, де нас постійно оточують якісь речі, інформація, завдання, все більше людей прагнуть до якоїсь простоти, ясності. І саме мінімалізм – це не лише якийсь естетичний тренд, але це така філософія життя, яка може допомогти нам позбутися зайвого і зосередитися на важливому, а і навіть покращити наше емоційне, фізичне благополуччя. Ну а ще, друзі, це може бути способом економії. Як саме це працює, давайте дізнаємося прямо зараз. З нами сьогодні Тетяна Куценко, фінансова коучиня. Тож будемо розбиратися в цій темі разом. Доброго ранку, вітаємо вас
Добрий ранок, дякую.
Дякуємо, що завітали до нас.
у нашій студії.
От ми сьогодні вже з Ангеліною спілкувалися про те, що е, от цікаво, як може бути пов'язаний цей принцип мінімалізму із якимось таким е, способом економії, фінансовою грамотністю. Е, скажіть, будь ласка, от які основні такі принципи мінімалізму, які можуть допомогти сьогодні людям заощаджувати гроші в повсякденному житті? От що ми можемо тут зазначити?
Взагалі, давайте поговоримо про те, що таке мінімалізм, тому що дуже багато людей е, стикнулися з тим, не знають, що це таке.
Угу. Давай.
Угу.
І ще Леонардо да Вінчі казав, що простота – це найвища ступінь е, нашої витонченості.
Угу.
Угу.
І зараз дуже багато інформації навколо людей, дуже швидкий темп і дуже багато речей навколо нас. Тому е, люди приходять до такого стилю, як мінімалізм, і мінімалізм – це стиль життя, е, в якому ми відмовляємося від зайвих речей.
Угу.
Тобто е, нас оточують речі, які прості і які функціональні. І е, щодо фінансової грамотності, то тут основний принцип – це е, заощаджувати, відмовитись від зайвих речей і заощаджувати.
Угу. Угу. Тобто мінімалізм – це таке свідоме використання речей, свідомі покупки, так?
Так, так.
І, власне, з чого почати, якщо, наприклад, я хочу стати мінімалістом?
По-перше, це відмовитись від зайвих речей. Тобто нас потрібно, щоб оточувало тільки ті речі, якими ми користуємося.
Угу.
По-друге, якщо відносно інформації, то зараз дуже багато це соціальні мережі, це СМІ, і нам потрібно зменшити інформацію, тому що інформація приводить нас до стресу.
Угу.
І по-третє, якщо відносно фінансової грамотності, то це почати вести сімейний бюджет. Чому? Тому що ми відмовляємося від зайвих речей, і нам потрібно знайти ці зайві витрати, які у нас є в житті.
От це якраз питання, як їх
І так, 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 так.
Це важливо.
знайти.
Ми ведемо сімейний бюджет хоча б місяць, і ми потім аналізуємо, які є витрати, які витрати ми робимо зайвими, і ми їх прибираємо. Це і є мінімалізм.
Угу.
Угу. Ох, я тепер собі, я тобі свідомо знаю, які в мене є зайві витрати, але воно ж для душі. <laughs>
Важливо тут не перегибати кордони, так? Бо іноді люди, коли е, приймають рішення прийти до мінімалізму, дуже прибирають витрати, і тоді немає ніякої радості в житті.
Мгм.
Тоді життя таке сіре.
М, так.
Тому тут свідомо. Якщо хочеться там випити, там всі пишуть, відмовся від кави.
Ти постійно раціоналізуєш.
Але якщо кава, коли я зранку випиваю, в мене є радість, то не потрібно від неї відмовлятися.
Так, ну або там чай, або ж е, просто зустрічі з друзями, і
Так, так, чай, або якісь речі. Так,
Сніданок якийсь, так.
ти також постійно витрачаєш гроші.
кафешки, кафешки. Тут потрібно свідомо дивитися, що приносить радість, ми це не прибираємо. Тому що за рахунок цього наш настрій підвищується, і ми встигаємо зробити більше.
О, так.
От е, хочеться тут вже зазначити, як оцей правильний, справжній мінімалізм може поліпшити моє самопочуття, може зменшити стрес. От е, про що говорять ті люди, які вже спробували і так живуть?
В мене в оточенні є дуже багато людей, які прийшли до мінімалізму. І вони кажуть, що їх настрій покращився і а, прийшла гармонія. А все чому? Відносно фінансів, давайте спочатку. Люди, які мінімалісти, вони заощаджують гроші і починають що? Їх відкладати.
Мгм.
Тобто таким чином у них є фінансова подушка безпеки, і з фінансовою подушкою безпеки набагато спокійніше спати. Ти знаєш, що б не відбулося, в тебе є відкладені гроші, і ти можеш до них звернутися.
Угу.
І, по-друге, мінімалісти, вони ще й інвестують, тобто створили подушку безпеки і починають далі створювати пасивні види доходу. І це ще краще, тому що вони можуть досягати будь-яких своїх фінансових цілей.
Угу.
І якщо людина має подушку безпеки, має види пасивного доходу, легко приходить до фінансових цілей, то в неї настрій покращився, і стресу немає, і взагалі спокійно спить. І по-друге, коли людина відмовляється від великої кількості інформації, да, це якщо ми поговоримо про інформацію, то вона стає гармонійною, вона менше звертається до соціальних мереж, бо зменшує інформацію, наприклад, там годинку листає, так, ленту, менше дивиться телевізор, і тоді вона знаходиться в спокою, в неї менше хаосу навкруги.
Мгм.
Справді, це от питання хаосу, бо навіть в тих самих речах, які ми... У кожного ж своя е, така ніша. Хтось дуже любить, що багато всього там на кухню, так? Жінки є такі, щоб для них їхня кухня, це має бути багато всяких класних штучок.
Баночок, скляночок, е,
Так.
Так, це все влаштувати.
техніки. Мгм.
І е, завжди вони там покращують свій цей побут. Хтось це більше про речі, так? Mm-hmm. Хтось про якусь техніку, там чоловіки, вони про цими авто, туди все...
Інструменти.
Гаражі, так.
Все туди напічкають, як то кажуть. От дуже цікавий цей момент, як наскільки мінімалізм спрощує.
Мгм.
Бо елементарно по одягу у тебе і нема тоді сильно тривоги, що вдіти, тому що у тебе є чіткі.
У тебе є готова капсула, так, ти
Так.
Мгм.
відкрив шкафчик, на тебе там не вивалюється куча суконь, яких ти не носиш, все упорядковано, встав, надягнув і пішов.
Але тут ще, напевно, знання того, що мені треба, так? Тому що е, при нагоді там я е, піду і не куплю те, що зайве, а я знаю, що от мені, наприклад, якась певна.
Мгм. Мгм.
Так, це важливо мати список того, що тобі треба.
Складання списку. Справді дуже цікаво те, що мінімалізм – це не просто якийсь односторонній рух, якась одностороння а, сфера життя. Це повністю, це комплексний підхід до всього.
Так, так, так.
Це і сфера фінансів, це і сфера покупок, це і сфера інформації, тому що це мінімізує наш стрес, що ми вливаємо у свій мозок протягом дня.
Інформації.
Так?
Так.
А ви вже почали, почали розповідати трішечки про кейси, про випадки людей, які стали мінімалістами і покращили своє життя. Чи можете ви якийсь ось яскравий приклад нам продемонструвати, щоб ми ось надихнулися ним?
А, в мене є родина, з якою я дуже спілкуюся, і в них були сварки між чоловіком і жінкою. Тому що чоловік хотів мінімалізму, а жінка, навпаки, звикла до того, щоб витрачати дуже багато грошей. І я з ними працювала як фінансовий коуч, і ми старалися знайти золоту серединку, щоб ці сварки пішли. І дійсно, коли е, я розказала е, дівчині, що мінімалізм – це не вжати себе, це не відмовляти собі, а це прийти до того, е, що в тебе е, в будинку знаходяться тільки ті речі, які потрібно. Витрачаємо гроші тільки на те, що потрібно. І зараз я працюю з ними вже один місяць, у них перестали бути сварки, вони з будинку повикидали дуже багато зайвих речей.
Мгм.
І е, сказали про те, що е, бюджет у них зараз дуже гарний, тобто вони знайшли дуже багато грошей, які вони просто-напросто викидали. І в домі настала така атмосфера гармонії.
Мгм.
<laughs> Це те, до того, що до чого приходить мінімалізм, приводить.
Це, це класно, що так можна до, до цього дійти, тому що проблема теж таких хаотичних витрат, вона ще криється і психологічно в людині, яка, можливо, десь, можливо, в дитинстві собі не могла цього дозволяти.
Так. Заміщає.
Так, і тепер це якби завжди оцю свою дитину е, і купити
Так.
Побалувати.
собі балу, та потім дивишся, де ті гроші справді йдуть. Це вже якась така свідомість, зрілість у цьому питанні. Ми зрозуміли, що ми, мінімалізм точно допоможе в цьому питанні, от свідомо використовувати свої фінанси. Можливо, ви можете дати кілька порад стосовно того, як ще можна економити, до яких, можливо, звичок треба прийти, і які, можливо, підсвітити моменти. От сьогодні, наприклад, наші глядачі думають, от хочеться якось відкласти, хочеться зекономити, та, та й не знаю як.
Ну, це, по-перше, про те, що я говорила, ми відразу починаємо вести сімейний бюджет, щоб піти від зайвих витрат.
Угу.
По-друге, це аналізувати, що є довкола. Тобто, наприклад, коли ми йдемо в магазин, ми не йдемо на голодний шлунок, а ми складаємо список.
Угу.
І тоді, коли ми йдемо за списком, ми економимо ще гроші на продуктах харчування.
Мгм. Так.
Бо Якщо заходиш в супермаркет, у нас іноді там ми йдемо за хлібом та молоком, а виходимо, потратили дві тисячі, три тисячі. Чому? Тому що завжди хліб і молоко знаходиться у нас де? В кінці магазину. Тобто, поки ми доходимо до хлібу і до молока, ми і це, і це робимо, і це, і виходимо так, сходили за хлібом за, за дві-три тисячі.
Це правда.
Тобто ходіть завжди в магазин зі списками. Відносно одягу, так, є дуже багато жінок, які заміщають. Тобто, що означає? Було дуже бідне дитинство, і їм хотілося якихось красивенних суконь, і коли жінка починає заробляти, вона починає купляти безліч красивих речей, які більшість із них, які просто лежать в шкафчику, і вона їх не носить, тобто це заміщення. Коли ми приймаємо рішення відносно покупки речей, ми завжди також складаємо списки, що нам необхідно треба. Так? І коли ми стоїмо а, і вибираємо, потрібно нам, не потрібно, завжди задавайте питання, а чи потрібна мені ця третя сукня, чи там четверта кофта, і аналізуйте, що у вас взагалі є в шкафчиках.
Угу. Справді, це настільки про раціоналізм, про свідоме ставлення до свого життя і до своїх грошей, справді.
Так. І до своїх грошей.
Але як же мінімалізм може допомогти робити кращі покупки, уникати зайвих витрат? Тому що, з моєї точки зору, як я це бачу, ми просто свідомо ставимося до своїх покупок, і ми дуже ретельно, ретельніше обираємо, що мені купити, тому що ця річ буде мені служити там якийсь довгий період часу. Як, як ще можна, з яким підходом можна підійти ще до покупок так, щоб не нагромаджувати речі, щоб е, справді стати мінімалістом, який має достатню фінансову подушку?
Ну, основна ідея мінімалізму, як ми вже говорили, це е, купляти тільки потрібні речі, тобто без зайвого. І це дуже допомагає заощаджити гроші, тому що це свідомість. Тобто, коли я йду в магазин, я дивлюсь на річ і запитую, це дійсно вона мені потрібна, дійсно вона функціональна, чи це заміщення, або я хочу перед кимось покрасуватися за рахунок того, тої речі. І е, за рахунок цього мінімалізм дуже сильно заощаджує гроші і очищує взагалі простір, бо ми купуємо тільки те, що нам потрібно.
Які труднощі можуть виникнути у людей, які от сьогодні хочуть досягнути цього мінімалізму, такої свідомості у використанні власного бюджету, от з якими зазвичай з-, стикаються, можливо, і ваші клієнти, щоб попередити наших глядачів?
Є складності, тому що якщо ми привикли жити на широку ногу і приймаємо для себе рішення прийти в мінімалізм, то наше тіло завжди буде робити так, щоб ми поверталися в минулі сценарії, так як ми жили.
Угу.
Для того, щоб прийти в мінімалізм, потрібно для себе придумати мотивацію. Тобто, навіщо я це роблю? Я хочу відклад-, відкласти подушку безпеки, або я хочу створити пасивні види доходу, або я хочу стати спокійніше і здоровіше. І коли у людини є мотивація, вона впевнено рухається вперед і не повертається в наступні, в минулі сценарії.
По-друге, це свідомість. Тобто, якщо я приймаю рішення прийти до мінімалізму, то я собі нагадую, так, коли купую річ, вона мені потрібна чи не потрібна. Вона дійсно закриває якісь мої потреби, чи я просто за старим сценарієм купляю для того, щоб було. А по-третє, це ще і раціональна витрата комунальних послуг, так? Тому що коли у нас світло є, так, водичка ліється, то ми слідкуємо за тим, щоб раціонально використовувати ще й комунальні послуги. Повертаємося до сімейного бюджету. Вирішили прийти до мінімалізму, обов'язково почніть вести сімейний бюджет, якщо ви ще не вели його, для того, щоб подивитися, які зайві витрати, проаналізувати і не робити ці зайві витрати.
Угу. Дуже дякуємо. Розуміємо, що це сьогодні точно треба багатьом українцям. Якось ми, нас так складено. От любимо ми речі, любимо це накопичувати. А нас ще нема сьогодні ведучого нашого Івана. Він то взагалі каже на себе плюшки, він каже, я все збираю, все в мене є і все <laughs> бережу.
І все не викидую, так?
Так, так. Е, можливо, ще декілька порад від вас стосовно ведення такого особистого бюджету, сімейного бюджету, якісь такі основні скіли, які можна собі здобути, наостанок і побажання глядачам.
Дуже багато людей, коли я починаю спілкуватися і починаю свої консультації, перше питання, яке я задаю людині, чи ведете ви сімейний бюджет? І багато людей не ведуть, тому що вважають, що на це йде дуже багато часу, і ведення сімейного бюджету ні до чого не приводить. Але насправді я хочу сказати, що ведення сімейного бюджету – це класна штука, і на ведення сімейного бюджету потрібно тільки десять хвилин.
Угу.
І потрібно мотивувати себе вести сімейний бюджет. Є декілька видів сімейного бюджету. В телефоні є дуже багато програм, в які можна заносити цифри. Можна зазвичай просто відкрити ноутбук і завести електронну табличку, де будуть наші доходи, де витрати. Але я рекомендую а, саме і для жінок, і для чоловіків вести сімейний бюджет вручну. Це коли ви купляєте дуже великий блокнот, пишете доходи, витрати, і кожного дня ви аналізуєте, тобто ви записуєте доходи і записуєте витрати. Зокрема, якщо є родина і є маленькі діти, я дуже рекомендую ведення сімейного бюджету зробити як традицію, такою теплою традицією. Тобто ввечері сідайте пити чай, відкриваєте зошити при дітях, починаєте вести сімейний бюджет і розповідати, так, мама сьогодні принесла стільки, тато сьогодні приніс стільки, дивись, ми витратили на продукти, ми витратили іще на щось, і тоді дитина починає свідомо вже розпоряджатися коштами і дуже з теплотою це згадує і переносить це у доросле життя, і вже є свідоме використання коштів.
Угу. Насправді гарна ідея того, щоб і дітей залучати до цього процесу, так, і взагалі бути свідомими.
Так.
Ось, і наостанок така, такий підсумок нашої розмови, побажання від вас нашим глядачам стосовно того, як пере-, зробити цей перехід в мінімалізм, ось що ви порадите?
Ми робимо це плавно.
І е, ніколи не починаємо сварити себе за те, що ось купили якусь річ, яка не потрібна. Бо цей перехід для того, е, щоб було комфортно, е, потрібно робити плавненько.
Мгм.
Тобто ми прийняли рішення, е, ми почали е, свідомо витрачати кошти на, на те, тільки що нам потрібно, мотивуємо себе, так, обов'язково нагадуємо, навіщо ми це робимо, або відкласти гроші, або створити пасі-, пасивні види доходу.
Мгм. Мгм.
І обов'язково а, мотивуємо себе, там, купляємо якісь вкусняшки, або кажемо, що ми в кінці дня молодець, тому що ми не купили якусь річ, або навпаки відклали гроші.
Мгм.
Тобто постійно себе хвалити.
Чудово, дякуємо.
Дякуємо вам за цю розмову. Е, От ви дуже чітко, дуже лаконічно все е, нам розповіли, і ми навіть і більше встигли вас розпитати вже за нагоди.
Мгм.
Друзі, мінімалізм як спосіб заощадження, як спосіб того, щоб бути економнішими, справді може допомогти. Тому якщо зараз от ви думаєте, куди всі гроші тікають, дуже багато порад від експертки ми почули, почас-, почати вести, е, свій бюджет, дивитися, куди йдуть витрати, і, і позбутися того, що не є настільки важливим і, можливо, навіть взагалі є зайвим.